Коли ми думаємо про культові аніме моменти, ми згадуємо щось таке.
О, це неймовірно!
<laughs> Це так сумно.
Дідько, це так шокує!
Але коли ви дивитесь достатньо аніме, ви починаєте помічати знайомі моменти впереміжку з історією та певними моментами, які позначають їх. Велика вирішальна битва, неочікуваний plot twist, сумна смерть персонажа. В аніме дуже багато подібних моментів, які по-своєму дуже неймовірні. Але чи можуть вони запропонувати вам щось, що ви вже не бачили? Так, 18-й епізод Клинку просто неймовірний, так як і інші чудово анімовані та напружені битви в інших аніме. Але інколи бувають інші моменти в аніме, які захоплюють дух по-іншому. Деякі навіть можуть сказати, що вони влучають по-іншому. Я сказав це! Можливо, ці моменти не настільки ажіотажні, найзнаковіші, дуже обговорювані або незабутні.
These are moments that might not be the most hyped, most iconic, most talked about, or even the most memorable, but for one reason or another, they just refuse to leave my mind.
Але по якійсь причині вони відмовляються покинути мої думки.
So I've compiled a short list of Gigguk's random anime moments that live rent-free in my mind in no particular order or theme.
Тому я склав короткий список випадкові аніме моменти Гікука, які не покидають мої думки без якогось порядку або теми.
Yes, I'm only here for this so I can nerd out about shit I don't get to talk about enough.
Так, я займаюся тільки цим, тому я можу захоплено розповідати про речі, які мені подобаються. Очевидно, що тут буде багато спойлерів, тому я заздалегідь буду писати, про яке шоу я буду розмовляти.
Obviously, there's going to be spoilers, so I'll make sure to show what I'm going to talk about before I start each segment, but if you're anything like me, I have this awful habit of discovering shows and movies I want to watch by watching out-of-context scenes recommended on YouTube, even if they are full of spoilers.
Але якщо ви такий, як я, в мене є жахлива звичка знаходити аніме або шоу, які я хочу подивитись, через рекомендації YouTube сценами без контексту. Навіть якщо там багато спойлерів, я знаю, я знаю, добре.
I know, okay?
Тому хей, можливо, ти такий же поломаний, як я.
So hey, maybe you're as broken as I am, but without further ado, let's get to it.
Але тому без зайвих слів, давайте почнемо.
Music performances.
Музичні виступи.
A climactic moment in any music anime that separates the men from the boys, the women from the girls, the beak from the boots.
Культовий момент в будь-якому музичному аніме, який відокремлює чоловіків від хлопчиків, жінок від дівчат, соліста від цицьок. Не сказати, що я фанатію по музиці, але класні виступи можуть бути одним із моїх особистих улюблених моментів аніме.
I'm not even a big music guy, but great performances can be some of my personal favorite moments in all of anime.
Ви можете отримати хвилю емоцій, які різняться від розкішної бойової сцени або сумної драматичної, Харухі, Кейон, Квітнева брехня, ангельські ритми.
There is a wave of emotion you can get that is different from a hype fight scene or a sad dramatic scene. Haruhi, K-On!, The Lie in April, Angel Beats.
Існує дуже багато культових аніме сцен в аніме, але ні одне музичне аніме не надало мені стільки приємних емоцій, скільки надало Аполлон зі схилу, епізод 7.
There are a lot of iconic music scenes in anime, but to me, no performance has made me feel such a journey of emotions as much as Kids on a Slope, episode 7.
Коли ви чуєте, що режисер і композитор Ковбою Бібопу знову об'єднуються, щоб працювати над музичною драмою про джаз, це просто вас захоплює.
When you hear that the director and composer of Cowboy Bebop are teaming up again to work on a music drama revolving around jazz, you get excited.
І це кажу я, людина, яка нічого не знає про джаз.
And this is coming from someone who doesn't know the first thing about jazz, except that one of the main tracks used in the show is the jazz classic Moanin', which is aptly named because anytime I hear that sexy jazz beat, it got me feeling like,
За винятком того, що головний трек в аніме — це класичний джазовий монін, який має влучну назву. Тому що щоразу, коли я чую цей сексуальний джаз, це тупо такий: Ой, не то, не то, ой, ой, не то, а.
wait, wait, no, wrong click, wrong click,
Так, саме так. Це Японія 1960-х років.
It's Japan of the 1960s, and you have two best friends who are about one spark of wit away from kissing their homies goodnight and shouting no JoJo.
Два найкращих друга, які на крок від того, щоб з любов'ю цілувати один одного, зі словами не Джоджо.
But at this point in the series, they are having a little bit of a lover's tiff.
Але на цьому етапі шоу вони трохи сваряться, вони не розмовляють один з одним, їх група розпадається, їх барабанщик кайфує в іншій групі, прямо перед великим музикальним фестивалем музики в школі.
They aren't talking to each other, their music group is broken up, and their drummer has gone and joined another band right before the big school festival music performance.
Але о ні, щось сталося не так прямо перед їх виступом!
But oh no, something's gone wrong before they're about to get on stage! The setup was predictable, we knew what was coming, but that didn't detract from the magic we were about to see.
Це було передбачувано. Ми знали, що буде, але це не відволікало від магії, яку ми мали побачити.
Школа насолоджується найчистішою та незапланованою джем-сесією між двома музикантами.
The school is treated to the purest unplanned jam session between two musicians you could ask for, doing their own rendition of The Sound of Music's My Favorite Thing to Snow White's Someday My Prince Will Come.
Вони зробили власну музичну інтерпретацію пісні Snow White Someday My Prince Will Come, яку я обожнюю.
For 4 glorious minutes, their musicians become their voice actors.
На 4 славні хвилини їх музика стає їх голосом.
Not a single line of dialogue uttered between them, but you understand everything they are saying to each other through the language of music, and like the audience, I was absolutely mesmerized.
Між ними немає діалогу під час виступу, але ви розумієте, що вони кажуть один одному через мову музики, і я як аудиторія був повністю загіпнотизований.
I'll be honest, I'm kind of illiterate when it comes to trying to break down and describe music, so all I can say is that the beats of the groups fired up the neurons in my brain so hard, it might as well have turned the serotonin being released into goddamn crack.
Якщо чесно, я трохи неграмотний, коли справа доходить до спроби описати музику. Тому все, що я можу сказати, це те, що соліст та цицьки розпалили мої нейрони, тому мозок викинув дуже багато серотоніну. І це круто! Ця сцена така класна! Ця робота настільки приваблива, що в мене встав сильніше, аніж від інших фансервісних аніме разом взятих. І коли я вже думав, що в мене більш не встане, коли я думав, що вони не зможуть повторити успіх, вони зробили це. На мою думку, дуже багато аніме думають, що їм треба обговорювати свої виступи, розповідаючи, що персонаж зробить, розповідаючи, що вам треба відчувати. І краса цієї сцени полягає в тому, що вони віддають головну роль музиці, від абсолютно точної анімації до відсилань до минулих пісень, тому розвиток персонажів, які ви бачите на сцені, до емоцій, що кажучи, ця сцена просто грьобаний шедевр. І це найкращий музичний виступ, який я тільки бачив за всі часи в аніме. Озвучка. Без озвучки ми б дивились німе кіно. Тому майстерна озвучка може підняти дуже емоційні сцени з аніме на якийсь більш видовищний рівень. Або зробить гірше. Я бачив так багато неймовірної озвучки в різних аніме, що я навіть не зможу скласти хоч якийсь список від серйозних до сумних, від хайпових до емоційних, щоб показати щось таке, що просто вас зачарує, як невгамовний бродяга.
You idiot. We'll just steal off the miners.
Ну, це тупо насправді найкраща озвучка, але це відеогра. Завдяки дуже якісній озвучці в аніме дуже багато культових сцен. І це просто неймовірно. І перше, що приходить на думку, коли я думаю про сцену, від котрої я підбирав щелепу з підлоги, це не ця сцена. Чи це? Але від середньої студії Trigger, яка показує те, про що всі забули, коли супербитви стають повсякденністю.
ただいま。
Наш головний герой Чунібіо. Що це означає? Він еджовий, трайхардовий хлопак. Подумайте про будь-якого переоціненого м'якого персонажа ісекаю, і ось вам головний герой. Має особливу силу, знає суперсекретне знання, яке знає лише він, і що робить його кращим за всіх. Тому це шоу намагається бути схожим в тіні, але не намагається зробити щось інше і не має клаптика самоусвідомлення. Ось хлопак, а це Хакіта, у неї терпець урвався.
どうせお前にはわかんねえだろ。
Тільки згадайте все, що ви хотіли сказати якомусь занадто крутому еджевому підлітку, якого ви зустріли. І ось саме це Хатуко і зробила. Тому що на протязі 2 хвилин, без зупину, без нарізки, без монтажу, вона просто висказується.
ジュウ君の言ってることは一つもわかんないよ。ジュウ君がいいって言ってるもの、何がいいのかわかんないよ。わかんない。私にはわかんないの。正義と悪だと、なんで悪がいいの？なんで悪い方がいいの？悪いから悪なんじゃないの？
На одному вдихі вона продовжує, продовжує, продовжує. І коли ти гадаєш, що в неї закінчиться кисень, вона продовжує ще одну чортову хвилину підвищувати рівень напруженості. І це просто захоплює.
グングニルもロンギヌスもエクスカリバーもデュランダルも雨の叢雲の剣も意味不明だよ。何がかっこいいのか全然わかんない。他の用語も謎なんだよ。知らない人の言葉使われても、何が言いたいのか全然わかんないんだよ。自分の言葉で語ってよ。
І саме неймовірне в цьому це те, що все записали з одного дублю. Актриса озвучення Саорі Хайамі мала лише один дубль, одну можливість, і вона нею скористалась. Мамині спагеті. Працівники розповіли, як вона впоралась з цим, як вона записала це одним дублем і як вони втратили дар мови від цього. І чесно, я не можу їх звинувачувати, тому що я розумію, що я став свідком найкращого моменту акторської гри в озвученні в історії.
わかんない。ジュン君の言うことは昔から何一つこれっぽっちもわかんないのよ。
Бляха. У невгамовного бродяги з'явився противник. Я обожнюю аніме-фанів, але дідько, деякі з них настільки отупіли, що якщо в кадрі нікого не б'ють або немає вибухів кожні 5 хвилин, їм треба вмикати Subway Surf внизу екрану, щоб привернути їх увагу та погляд. Але коли все зроблено правильно, ніщо так не захоплює мене, як хороша діалогова сцена.
Eren confronting Reiner, Yang Wen-li meeting Reinhard,
Майже будь-що з Моногатарі. В цих моментах немає нічого, окрім розмов персонажів, які приковують мене до екрану більше, аніж фільму Майкла Бея та мегавибух Мегумін разом взяті. Але до одної сцени я завжди повертаюсь. Це банкет королів з Fate Zero 11 епізоду. Так, пауза. Так, тепер я знаю, що цей епізод менше, аніж інший кровавий епізод, але він все одно захоплює. Я дивився його з субтитрами, дивився з дубляжем, дивився в сирому вигляді, і я досі в захваті від першої хвилини до хвилини 20-ї. І ні, це не тому, що я маю ще один шанс пояснити Fate! Окей, тому дайте мені пояснити за Fate. У нас королевська битва на смерть, де отримати перемогу може лише одна із семи команд, які складаються з семи людей, які об'єднуються в пару з героєм із легенди або із реального життя. Як же вони це обожнюють? Так, на цьому етапі ми добре заглибилися в цю королівську битву. Люди помирають, битви вже почались, кожна команда сперечається одна з одною, а тоді не звідки один з героїв проривається через ворожу фортецю, з'являється на порозі, стикається з ними і такий типу: фани йдуть до пабу та хватають пінту.
Day in the life of a true Brexit geezer. Rev up the Bugatti, pop down, have a couple pints with the lads.
Саме так. Ніякої зброї, ніяких битв. І все, що відбувається в епізоді, це просто три герої збираються та п'ють і теревенять.
Just a bit of banter.
Це просто яскравий приклад того, що трапляється, коли ви збираєте в кімнаті купу цікавих персонажів разом і дозволяєте їм створити сцену лише з одних діалогів. Тому що на початку приємно просто бачити, як ці персонажі просто взаємодіють без будь-якого натяку на битву. Але все починає бути напруженим, коли піднімається тема, що таке бути справжнім королем.
I have every intention of plundering your abundant storehouse.
House until it's been laid bare, so get ready.
That is hardly fitting of how a true king should behave.
У нас є Гільгамеш, Райдер, Олександр Македонський та Шабля короля Артура. Три легендарних королі з відповідних періодів часу, з трьома різними типами королівства. Один егоїстичний, один амбіціозний й один з відчуттям обов'язку. Кожен із них вважає, що їх тип правління кращий, і це дуже захоплює. Тому що навіть без використання якоїсь грубої сили, я можу сказати, що це один з найприколивіших боїв у всій Fate Zero. Це битва ідеологій, в якій слова — це зброя. Жодного рядку без сенсу, жодного марного речення не використано. Це те, що користувачі Твіттеру бачать у своїх головах. І мені подобається те, наскільки вони насправді переконливі. Ти не сумніваєшся в тому, що вони були королями. Не із-за того, що сюжет так сказав. Ви самі все розумієте. Ви починаєте вірити в них та в те, що вони кажуть. І дідько, це подається в такому надихаючому способі для людей у вигаданому всесвіті та в реальному також.
You, who became a ruler, only to satisfy your endless greed.
A king without greed is even worse than a figurehead! Saber, you said you would martyr yourself for your ideals. In life, you must have been something akin to the purest of all the saints. But who can truly admire the rough and thorny path that a martyr must follow in life? Who actually dreams of such an ending? A king must be greedier than any other. He must laugh more loudly and rage for much longer, and embody the very extreme of all things, good and evil.
Тут мій кент наводить аргументи за те, що вона тиранічний лідер. І я чомусь повірив. Тому що я гадаю, що найкраще в цій сцені те, що вони всі об'єктивно мають рацію. І всі вони не праві по-своєму. Напевно, неможливо отримати перемогу в цій битві. Але завдяки чистій харизмі та енергії Гачаду переможець все ж таки з'являється. Завдяки своїм словам та діям. Райдер здатний зрівняти ідеологію Сейбер з землею. Його слова вражають глибше, ніж будь-які мечі. І якщо цього було недостатньо, він закінчує усе з демонстрацією того, як працює його королівство. І він використовував свій неймовірний фантазм. І, знаєте, не хвилюйтесь про це. Хітики ви не повинні розкривати своїм ворогам хоч не хоч, щоб просто доказати свою чортову правоту. А, це того варто! Це було найепічніше завершення однієї з найбільш захоплюючих діалогових сцен, які я бачив в аніме. Незалежно від того, хто зрештою переможе у війні Святого Грааля, Райдер все одно завоював наші серця в цій сцені, яка була ох якою важливою для цього легендарного персонажа.
My bond with them is my greatest treasure, my path to kingship, the ultimate noble phantasm that I possess!
О боже. Його неймовірний фантазм — це друзі, яких він знайшов. Ох, це був справді довгий сегмент, тому знаєте що? Аніме танці. За всі ці роки ми бачили дуже багато культових танців. Меланхолія Харухі Судзумі, якщо ви з мого покоління. Танець Чіки, якщо ви бісовий зумер. Магічна битва, якщо ви користуєтесь Тіктоком. Тортурний танець Джоджо, якщо ви користуєтесь Гріндер. Але з цього всього був один танець, який, я клянусь, зламав кнопку повторення на YouTube.
Біла коробка, епізод 16.
16.
Спочатку пообіцяйте мені. Пообіцяйте мені, що ви не покинете мене, щоб знайти це відео для постійного перегляду після того, як я покажу його вам. Так обіцяєте? Ну, типу, на мізинчиках. Я тобі довіряю, інакше я розповім твоїй мамі. Я клянусь, я розповім, що ти маленький брехун. На брехуні штани горять. Вмикай шарманку. Ось вона. Ось ця сцена. Ви ще тут? Коли люди розповідають про бойові сьонени, ми кажемо щось на кшталт: "Чорт, ця бойова сцена була неймовірною.
Чорт, не можу повірити, що він назвав магічну битву посереднім аніме. Або чорт!
Це що, фанат Dragon Ball з IQ більше 10? Але окрім бійок, думок та хайпу, ніщо не придало мені довготривалий шонен швидше, аніж 20 хвилин хаосу в людині бензопилі, епізод 9 та ритуал Макіми. Чи роблю я неправильно, додаючи момент з дуже хайпового недавнього аніме? Так. Чи я хотів поговорити про це, щоб просто заклікбейтити вас обкладинкою відео? Можливо. Але для мене це посібник, як треба робити поворотний момент в вашій історії. Пане безробітнього, будь ласка, не вбивайте мене. Більше, аніж будь-яка сцена різанини в людині бензопилі. Більше, ніж будь-яка сисько сцена та сцена з винюханням Макіми. Це показує, що сьонени можуть показати щось окрім крутих екшн сцен. Тому що мою увагу привернуло те, що шоу неочікувано стало survival хорором. Це можна порівняти з тим, якби Макіма подивилась на Лайта, сміялась би з нього і така: "Ха, сердечний приступ, чел, до тебе обісрався". Ось так треба доносити повідомлення. Що саме зворушує мене в цій серії? Так це просто емоційний удар. Після всього, що ми дізнались, у нас було 7 серій, які розпочали звичайну історію сьонену, і всього за один епізод ти розумієш, що о, люди, які були в безпеці, насправді в небезпеці. Ці злодії більш жахливі, аніж я гадав на самому початку. І серія навіть не дає 5 хвилин, щоб просто переварити те, що ми побачили. І кидає жирнющу реверсу на карту. Ви відчуваєте моторошний страх злодіїв. Краще, аніж в інших 90% хоррор аніме, які існували. Режисерська робота, музика, її тривожно спокійна поведінка. Той факт, що ці люди відчувають, що вони помруть жорстокою смертю прямо перед нею. Це до біса жахлива думка. І після того, як усе сказано та зроблено, ти такий: "Почекайте, мені боятись за добрих чи за добрих хлопців в цій ситуації?" Ця сцена була блискуче зрежисована від початку до кінця та вийшла за рамки звичного екшену, який ти очікуєш від сьонену. І якщо це був лише шматок хаосу, який буде далі, другий сезон людини бензопили не вийде найближчим часом. А поки мені прийдеться жити з тим, що ми дізнались про Макіму, щоб дізнатися, що насправді відбувається. За тим жахом, що нам показала Макіма, як сама справжня антагоністка жахів. Квітки зла було аніме, яке виглядало ось так.
Це було шоу, яке прийняло певні творчі рішення з естетикою психушки, і коли воно вийшло в 2013-му, інтернет знищив його мем за мемом, скріншот за скріншотом. Його обсміяли та потім забули. Але час пройшов, і я думаю, що люди починають усвідомлювати, що насправді не дали йому якийсь шанс.
Ми
Звичайно, іноді візуальні ефекти виглядають дуже погано, трилер більш схожий на комедію.
із-за чого
Але за цим всім стоїть справді дивовижна історія, яка розповідає про найтемніші частини наших людських емоцій, які ми ховаємо за публічною маскою, яку ми носимо. І є одна сцена, яку я не можу забути. В серії, яку всі прийняли як щось несуттєве. «Квітки зла», серія 7. Такао Кадзуха починає серію як людина, яка вірить, що він відрізняється від усіх, тому що він хоче бути таким. Він прикидається, що насолоджується незрозумілою поезією, веде себе як мудак. Він не такий, як всі хлопці. Всередині нього два вовка. Але потім трапляється складна дівчина. Накамура бачить його момент слабкості. Вона знає, які збочені та хворобливі бажання лежать під поверхнею, яку він представляє. Вона мучить його, виснажує його та шантажує його, днями в сльозах, поки він не побачить, що всі його фальшиві ідеали та маска, яку він носить, руйнуються в ніщо. Ця сцена є переломним моментом. Ми бачимо, як він продовжує руйнувати класну кімнату. Під час емоційного зриву він розуміє, ким він являється насправді. Чистим інтуїційним проявом емоцій. Це майже заспокоює. Спостерігання за цим маніакальним руйнуванням їхнього класу, коли кожен шар його фейкової натури злущується.
もっと。
Це стало моментом, коли я повністю зрозумів цей креативний погляд. Цей напівреалістичний зловісний вигляд поверх моторошної музики, що напружує, залишив мене симфонію емоцій, що конфліктують одна з одною. Мало аніме здатне змусити мене відчувати це. Все було рівномірно і стабілізувалось в кінці в дуже гарний кадр кола із хаосу, яке вони створили. Це образ, який я бачив у себе в голові. Вони просто лежать там. Двоє розгублених підлітків у кімнаті, що відповідає тому, наскільки все погано в їх головах. Тоді я зрозумів, чому аніме має такий вигляд. Саме так мало виглядати «Квітки зла». В цьому було дещо дуже особливе, і, на жаль, більшість людей не дали будь-якого шансу на продовження.
変態。
Є багато моментів аніме, які викликають у мене достатньо емоцій, щоб я гірко плакав. Сумні частини, які підтягують серцеві струни до тих пір, поки не залишиться жодних емоцій. Але іноді я дивлюсь сцену, яка змушує мене плакати, навіть якщо на екрані не відбувається нічого сумного. І одним із таких моментів є сцена з другої серії «Місця, що далі за всесвіт».
逃げて。
Ця сцена вражає мене кожного разу, коли я переглядаю її, без винятків. І я досі не можу зрозуміти чому. Тому що я, напевно, єдиний, хто так емоційно відреагував на цей момент. Але якби я міг дати оцінку, якби я міг вибрати сцену, яка ідеально передає безтурботні моменти, які ми пам'ятаємо з нашого дитинства, то ось вона. Це найчистіша свобода.
私の青春、動いてる気がする。空から届く光。
У кожного з нас десь захований заповітний спогад про якусь дурницю, яку ми вчинили в дитинстві, про одну випадкову річ, яку ви з другом зробили на літніх канікулах, про дурні витівки під час однієї подорожі з братами, сестрами чи родиною. Ми не усвідомлювали, наскільки дорогоцінними будуть ці моменти і з якою любов'ю будемо згадувати їх, коли виростемо. І що мене найбільше вражає, так це те, що ми бачимо, як один з цих дорогоцінних спогадів створюється прямо перед нами. Три дівчини виходять із зони комфорту, щоб відправитися на зустріч пригодам і просто проводити час, роблячи дурниці. Я ніколи не перестану обожнювати цей момент. Можливо, навіть більше, ніж деякі більш серйозні сцени в серіалі. Можливо, це не хайповий, найсумніший чи найдраматичніший момент, який можна знайти в аніме, але він все одно зачіпає мене так, як мало кому вдається. Люблю це шоу! І це все, про що я встиг поговорити сьогодні. Я не охопив навіть десяту частину того, про що міг би поговорити. Але я й не хочу, щоб це відео тривало годину. Тож, хто знає, якщо вам сподобається, можливо, я зроблю ще кілька подібних відео.